Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі і розповім вам про книги, які з'явилися у мене на книжкових поличках, за певний період часу. І в мене тут є невеличка купка книг, а також ось така торбинка повна книг, деякі з них я ще навіть не розпакувала. Тому спочатку покажу вам книжки, які придбала, деякі з них вже прочитала, спойлер до прочитаного, а далі під завершення відео ми розпакуємо разом з вами ось цю коробку від КСД. Що ж, поїхали! Для початку дуже вас закликаю, щоб ви дивилися мої відео, якщо вони вам подобаються, якщо ви дивитеся їх систематично, щоб ви дивилися їх за підпискою. Таким чином ви допомагаєте просувати мій канал. Мені дуже приємно, коли збільшується кількість моїх підписників, адже я справді стараюся зараз для вас створювати новий контент. Він виходить систематично, невже я це можу сказати. Тому, якщо вам подобається, будь ласка, підтримайте мене підпискою, вподобайкою. І почну я із книг, які придбала ще, мабуть, в кінці червня або на початку липня, вже точно не пам'ятаю. Десь цей період, деякі з них я вам не показала в попередньому прочитаному, у попередніх покупках. Зараз уже досить пізня година, тому <laughs> у мене може заплітатися язик. Отже, це книга від Віхоли Майка Йогансена. Тут подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки, прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. І як будується оповідання і його поезії. І перше, ну я не знаю, перше оповідання, не оповідання, перший роман, не знаю, жанр цього твору. Власне, подорож ученого доктора Леонардо я прочитала, розповім вам у прочитаному, але це однозначно те, що мені сподобалося. Гумор цього автора просто мені дуже сильно сподобався. Я буду далі купляти книги, деякі вже собі примітила від цього автора. Тому раджу, але дивіться потім ще й прочитане. Не знаю, коли воно <laughs> вийде, зараз дуже багато запланованого контенту. Далі книжка також української авторки, але вже сучасної. І це знайомство з авторкою. Ви могли бачити цю книжку у моїх влогах. Зокрема, брала я її до Праги. І це Наталя Матолінець «Гайсі». Цю книжку станом на зараз я прочитала наполовину. І також залишу свої враження уже у прочитаному. Але Клас. Далі, так швиденько якось розповідаю вам про ці книжки. Далі книга, яку я вже на неї робила огляд, і книга, яка мені залишила по собі дуже такий помітний слід в моїй душі, в моїх роздумах і тому подібне. Це кримський роман «За Перекопом є земля» Анастасії Левкової. Я робила на неї окремий огляд, залишаю посилання для тих, хто не бачив. Ой, це справді дуже класна книжка. Недаремно саме вона стала книгою, яку найбільш купляли на книжковому арсеналі цього року у Києві. Я дуже її раджу всім, хто хоче познайомитися, пізнати і зрозуміти кримчан і взагалі ситуацію, як зростали мешканці Криму і як все призвело до того, що є зараз. Одним словом, всі свої роздуми залишила, ну окей, не всі, далеко не всі роздуми залишила у окремому відео, там, де розповідаю про українське літо. І так, єдине, що я пам'ятаю, що я забула згадати у тому відео, це те, що у цій книжці є дуже багато книг, посилань прямо на українську класику, а також на кримсько-татарських авторів, тому я собі окремо виділяла для того, щоби, можливо, колись познайомитися або хоча б знати певні постаті, зокрема з кримсько-татарської літератури. Далі експресом показую вам теж «Білий попіл» Павлюка, який я, на жаль, не дочитала, я на 73-й сторінці зупинилася. Я сподіваюся, що цю книжку дочитаю влітку, тепер у серпні, і не буду її як розтягувати до осені. Хочу закрити ось ці свої такі пропуски, тому я її планую. От сподіваюся, що коли ви будете бачити це відео, то я вже прочитаю «Білий попіл». Поки що нічого не кажу, бо не маю взагалі ніяких думок стосовно цієї книжки, крім тих, які я висловила, здається, у одному із влогів, можливо, в першому влозі, коли я їхала у відпустку. Залишу вам також посилання на цей влог. Ой, так, це були книги до відпустки, які я придбала. А приїхавши додому, я придбала, зараз я знаходжуся десь 5 чи 4-5 днів вдома, і я вже накупляла книг, 3, 4, 5, 6 книг, і покажу вам їх.
Спочатку це будуть книги від автора, про якого я нічого не знала, але десь бачила обкладинку його книги, і потім я вже дізналася, що це, здається, британський комік, журналіст, і він пише дитячі гумористичні такі книги. І я знайшла дві такі книги його англійською мовою. Перше, це хто, власне? Це Девід Воліамс, здається, так. І я придбала «Хлопчик в сукні», це його дебютна книга, як я прочитала. «Хлопчик в сукні». Ну, не знаю, <laughs> подивлюся. Взагалі ці книги я придбала більше для того, щоб або просто похихотіти, читаючи англійською, <laughs> бо все ж таки це більш така дитяча література. А по-друге, думаю, що можу, якщо я прочитаю, мені сподобається, то можна використати її в роботі, оці дві книги. І також, мабуть, одна з найвідоміших книг, і ця книга є перекладеною в Україні, але я не знайшла її в наявності. Це «Бабуся-бандитка», Gangsta Granny. От. Тому я дуже хочу почитати ось цю книгу, бо тут мені здається, що буде, знаєте, бабуся, типу така, як в книжці «Моя бабуся просить її вибачити» Фредріка Бакмана. Ну, мені так щось здається. Ось. Пишіть, чи читали ви якісь твори у цього автора, тому що маю сподівання на них. А тепер переходимо до цього пакунка. Отже, перед історією. Я зробила замовлення у онлайн-книгарні і вирішила піти забрати, вже досить пізно було, в поштоматі. Я зайшла, забрала посилку, не дивилася, тому що хотіла з вами розпакувати разом ці книги, і зайшла в АТБ. І що я там побачила? Я побачила книгу, на яку звертала увагу дуже довгий час, уже декілька, ну, точно тижнів я звертала увагу на цю книжку, і тут я побачила щось таке синеньке і вирішила, я піду подивлюся, можливо, якась там, не знаю, дитяча книжка, типу Тома Сойера, а в АТБ, в нашому АТБ часто такі трапляються. І яка я була здивована, коли побачила саме ту книгу, яка мені траплялася, ну прям, от кажу, дуже-дуже Часто, і я на неї просто звертала увагу. І це книга Майкла Шебона «Телеграф Авеню» від Фабули. Отже, поки я тут всю техніку перезаряджала, Майкл Шебон і його Телеграф Авеню, яку я, до речі, придбала за 149 гривень, здається. Це найдешевша просто вартість, яку я знайшла. Я спеціально зайшла і в книгарню Є, в Якабу, в якісь там ще на сайт Фабули. І просто дуже вигідна ціна. І я багато чула позитивних відгуків на цю книжку. Я очікую від неї чогось, якоїсь щемливої і, можливо, з гумором історії. Поки що не знаю, чого ще очікувати. От, напишіть мені, чи читали ви «Телеграф Авеню», тому що, і взагалі, чи читали ви щось у цього автора, тому що от якось він мені в рекомендації дуже часто потрапляв, і я ним таким чином зацікавилася. Ось такі були книги, а зараз ми переходимо до розпаковки. <laughs> І для розпаковки я спеціально придбала хороші ножиці. Я сподіваюся, що вони будуть хорошими. От, робила я замовлення вже по приїзду, в перший, здається, день приїзду, на сайті КСД. І я точно знаю, що тут три книги. Я пам'ятаю навіть, які це книги, тому що це потенційні книги, які я хочу прочитати от якось прям найближчим часом. Хоча, як ви бачите, мені потрібно ще багато чого дочитати. Там-там-там. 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 <laughs> Ось, але це справді книги, якими я хочу підзарядити себе перед початком навчального року. І першою тут виходить книжка, яку я взяла саме для того, щоб просто влітку себе якось влітку, вже майже кінець літа, але одним словом перед навчальним роком, щоб себе розслабити. І це «Кохання та джелато» від Дженни Велч, Дженна Еванс Велч. Я теж тільки відгуки бачила, і вона така товстенька, я вам скажу, але це від Видавництво Старого Лева. У них, як завжди, широкі відступи, зручний, великий досить такий шрифт. Ось, і є дуже багато таких відступів теж, тому, в принципі, можна спробувати її дочитати, прочитати за серпень разом з цими всіма книгами, які зараз читаю паралельно. От цю книгу, хоча треба, мабуть, вже якось налаштовуватися на серйозну роботу, але я хочу розвантажитися, <laughs> вірніше, просто розслабитися перед навчальним роком. Тому думаю, що ця історія, де героїня, якщо я не помиляюсь, їде в Італію, і тут буде кохання і італійське джелато. Що може бути прекрасніше? Ось, буду в надії, в якихось мріях думати про своє італійське джелато. Наче я з відпустки, але я хочу ще. Відпочинку не буває забагато. <laughs> Далі книга, яку я бачила в деяких блогерів, і вона їм дуже сподобалася. І якщо я не помиляюсь, моя подруга її читала, але може бути я помиляюсь. «Дім у Волошковому морі» від T.J. Клюн. Не знаю, <laughs> не знаю, це авторка чи автор. Треба буде детальніше познайомитися. Ну, тут шрифт уже такий досить, ну, невеличкий. Тому не знаю, коли я буду читати цю книгу, можливо, залишу собі вже на осінь. Сподіваюся, що я її прочитаю, а не як минулого року я виконувала свої осінні плани. Тому, якщо ви читали «Дім у Волошковому морі», теж дайте мені знати, як вам цей твір, тому що, знову ж таки, багато хороших відгуків, це нібито і фентезі, але тут такі щемливі також, мабуть, моменти є. «Дім у Волошковому морі» – це сучасна феєрія, яка невимушено наштовхує на роздуми про природу добра і зла, про муки вибору, про щастя, несправедливість і норми, накинуті нам іншими. Ну, досить цікаво. Цікава анотація. До речі, саму велику анотацію я не читала. І книжка, яку я, <laughs> автора якого я дуже люблю, спалилася, так? Автора, якого я дуже люблю, хоча я прочитала у нього тільки два твори, вони мені подобаються, і один із цих творів я прочитала у поїздці. І ми разом з подругою все ж таки Взяли одну книгу спільно читати в наш клуб невеличкий для двох, клуб на двох, я б сказала. І ми довго обирали якось, що будемо читати. І я хотіла читати книгу Стайнбека «Грона гніву». У мене її не було, тому я її придбала. Вона дуже товста. Вибач мене, книжка, вибач мене, будь ласка, за якийсь бодішеймінг, але, ну, справді, тут більше 600 сторінок, такий собі не дуже шрифтик, і я сподівалася її прочитати за серпень, скільки там уже назбиралося їх, усіх оцих книг, які я збираюся прочитати в серпні. От, але думаю, що моя подруга Настя буде мене підштовхувати до того, щоб я читала цю книжку швидше. Бо вона вже собі повідмічала, на відміну від мене, скільки вона буде в день читати саме з цієї книги сторінок. І єдиний великий мінус – це те, що ця книга вийшла, як і класика, яка ось, до речі, в мене є тут, і цю класику я давно вже, не знаю, декілька років тому, мабуть, придбала. Це класика якісна, класні книги, але вона виходить у Букшеф. І це видавництво мене тригерить своєю якоюсь там політикою, і тому я не брала, не замовляла безпосередньо у видавництва, а через КСД взагалі хотіла замовляти на OLX, але в той час, коли я шукала, а мені знову ж таки треба було терміново, щоб розпочати читати книгу, в той час, коли я шукала, ця книжка була в не надто привабливій якості і за вартість, яку я більшу, ніж я дала за нову книгу, яку я придбала у КСД. Ось так вийшло. Тому так, «Грона гніву». Як знаєте, як завжди, коли читаєш книгу автора, який тобі подобається, хочеться, є таке хвилювання, переживання, щоб автор не розчарував, або щоб я не розчарувалася в авторові і в його тексті, щоб текст сподобався. Ось, і я відчуваю дуже сильну ще відповідальність, тому що обрала таку цеглину читати з подругою, і не знаю. Одним словом, схрестимо всі пальці, щоб «Грона гніву» нам сподобались. Теж, якщо ви читали «Грона гніву», то пишіть, як вам взагалі Стайнбек, бо я його люблю.
Знову тривога. Буду швиденько завершувати це відео, оскільки вже не знаю, яка за сьогодні тривога лунає. Привіт від наших сусідів. Отже, такі були мої книжкові покупки, і так, їх тут набралося, я не знаю, десь, можливо, 10, не знаю, скільки тут книг. Пишіть мені, що вам сподобалося, що ви придбали собі цікавого за останній час. Можливо, у вас є якісь бажанки, які я придбала. Тому діліться одним словом в коментарях. Я завжди відкрита до спілкування. Нагадаю вам про те, що буду рада, якщо ви будете дивитися мої відео з підпискою, а не так, як багато, <laughs> багато глядачів дивиться без підписки. І зустрінемося у новому відео.